Доброго дня. Шановні депутати, сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, охорони навколишнього природнього середовища, благоустрою та капітального будівництва. На засіданні постійної комісії присутні 5 членів, тобто всі члени комісії. Отже, ми можемо розпочати засідання комісії, воно буде правомірне. Так. Запрошені начальник відділу земельного устрою та містобудування Тетяна Попович. Так, засідання комісії правочинне. Головуюча Тополіцька Галина Миколаївна. Згідно абзацу 2 частини 9 статті 47 закону 3590-9 від 22.02.24 року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії земельних відносин, природокористування, планування території, охорони навколишнього природнього середовища, благоустрою та капітального будівництва відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Заперечень немає. Засідання постійної комісії вже відкрите. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. У нас одне питання – розгляд земельних заяв та клопотань. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Чи у когось може якісь зауваження? Дякую. Так, переходимо до розгляду питань. Прошу, Тетяна.
До сесії сільської ради звернулося АТ «Чернівці Обленерго», який просить замінити сторону в договорі, тому що був договір укладений з головним управлінням Держгеокадастру в Чернівецькій області у 2018 році. Тому АТ «Чернівці Обленерго» просить замінити сторону договору з головного управління Держгеокадастру Чернівецької області в особі начальника Ватаманюка Юрія Петровича на Веренчанську сільську раду в особі сільського голови Бойчука Володимира Дмитровича та зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку. Ця земельна ділянка йде для розміщення будівництва, експлуатації, обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної та теплової енергії в селі Бабин площею 00108 га. Продовжити термін дії договору оренди на 49 років та укласти додаткову угоду. У мене все. По цьому.
Давайте по цьому, може, проголосуємо окремо.
Так, по цьому це одне таке звернення.
Прошу, у кого є якісь зауваження, доповнення? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішень на засідання 51-ї сесії Веренчанської сільської ради? Прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно, дякую.
Наступні заяви будемо розглядати по цільовому призначенню земель. До сільської ради звернулася Бойчук Марія Миколаївна, жителька села Вимушів, яка просить затвердити технічну документацію по встановленню відновленню меж загальною площею 02917 га для ведення особисто селянського господарства в селі Вимушів Веренчанської сільської ради. З такою заявою звернулася Рудий Христина Васильівна, яка просить затвердити технічну документацію загальною площею 03443 га для ведення особисто селянського господарства в селі Рудка Веренчанської сільської ради. Свищ Василь Васильович, житель міста Киселів, просить затвердити технічну Кіцмань, вибачте, просить затвердити технічну документацію по встановленню відновленню меж площею 01523 га для ведення особисто селянського господарства. Земельна ділянка знаходиться в селі Веренчанка Веренчанської сільської ради. Своє право у Кіцмані не використав. Так, і по ОСГ все, можна голосувати.
Скажіть, ці ОСГ, вони мають підставу, мають архівні рішення?
Вони мають архівні рішення. Так, мають.
Всі мають архівні рішення.
Мають архіви. Свищ має архівне рішення.
Угу. Я зрозуміла.
Всі вони мають, так, ми без архівних рішень жодне не от.
Я зрозуміла.
Є архівні рішення.
Добре, у кого є якісь запитання, доповнення, будь ласка. Хто за те, щоб рекомендувати та винести дані проекти рішень на засідання 51-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Так, далі будемо розглядати заяви громадян з цільовим призначенням для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Дякую.
Звернулася Бойчук Марія Миколаївна, жителька села Вимушів, яка просить затвердити технічну документацію загальною площею 0,25 га в селі Вимушів. Романовський Роман Юрійович, житель села Борівці, також земельна ділянка 0,25 га в селі Борівці, вулиця Стефаника, 60. Вороновська Марія Васильівна площею 00884 в селі Веренчанка, вулиця Івасюка, 25. Зазульчак Марія Дмитрівна, земельна ділянка площею 01304 га по вулиці Богдана Хмельницького, села Веренчанка. Шекерюк Марія Дмитрівна площею 01409 га по вулиці Чорновола в селі Веренчанка. Блажевська Наталя Миколаївна площею 0,25 га, Чорновола 51, село Веренчанка. Рудий Христина Васильівна, село Рудка, вулиця Центральна, 10, площею 0,25 га. Статний Петро Дмитрович, село Борівці, площею 0,25 га, вулиця Чернівецька.
Зазеленчук Галина Миколаївна, <clears throat> жителька міста Чернівці, земельна ділянка знаходиться в Киселеві, вулиця Макаренка, 4, право своє більше ніде не використала, тому має право на приватизацію 0,25 га в селі Киселів. Гулей Наталія Іванівна, земельна ділянка в селі Киселів і жителька села Киселів площею 00653 га по вулиці Лук'яна Кобилиці. Маринович Василина Васильівна, <clears throat> жителька села Рудка, вулиця Івана Франка, 22, земельна ділянка площею 0,25 га. Филипчук Юрій Васильович, село Борівці, земельна ділянка 02494 га по вулиці Шкільній, 21. Пасічник Олена Васильівна, земельна ділянка 0,25 га, вулиця Кобилянської Ольги, 8, в селі Борівці. Підгурська Наталія Михайлівна, площею 0,25 га, вулиця Кобилянської Ольги, 9, село Борівці. Так, і по цьому все, по безоплатній, по ЖБ.
ЖБ. Значить, у кого є якісь запитання? Ми прослухали всі проекти рішень. У кого є якісь запитання, доповнення? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести дані проекти рішень на засідання 51-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую.
До сесії сільської ради звернулася жителька села Замагора Верховинського району Івано-Франківської області Сливчук Галина Андріївна, яка придбала житловий будинок в селі Киселів. І так як вона використала своє право, напевно, в селі Замагора, просить надати їй затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд в оренду терміном на 49 років та встановити річну орендну плату за використання вищезазначеної земельної ділянки в розмірі 1% від нормативно-грошової оцінки. 1% буде складати 3384 гривні 28 копійок.
В рік.
В рік.
В неї є приватизована земельна ділянка у другому місці.
Так, так, не знаю, чи я знаю тут цю інформацію.
Ну, це я зрозуміла. Так, так, це з нашого села.
Вона використала,
Використала своє право приватизації.
Так, так.
Це в селі Киселів. Так, так, так. Стефаника, по вулиці Стефаника.
Так.
Так.
Все.
Прошу, у кого є якісь запитання? Будь ласка. Доповнення, пропозицій немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 51-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Одноголосно, будь ласка.
До сесії звернулася Тригубець Марія Іванівна, може, я неправильно, чи Тригубець Марія Іванівна, яка просить, жителька села Киселів, яка просить погодити акт встановлення погодження меж земельної ділянки, так як сусідня ділянка, власниця Дерпак Аліна, відсутня.
Все правильно, Тригубець. Угу.
Ми були з комісією, там все добре, в Дерпак Аліни земельна ділянка приватизована, має кадастровий номер, тому прошу затвердити погодження акту встановлення погодження меж земельної ділянки.
Так, прошу, у кого є які запитання? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 51-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
З такою ж заявою звернувся житель села Веренчанки Гулик Георгій Георгійович, в якого є державний акт на право власності на земельну ділянку, але старого зразка, для того, щоб він вніс, би мав кадастровий номер, земельна ділянка була би внесена до державного земельного кадастру, він розробив технічну документацію. Так само тут треба погодити межі. Сусідня ділянка Гасман має також кадастровий номер і також приватизовано. Тому ми були в полі з проєктантом, дивилися, там все добре, перекриття нема, тільки людина за кордоном, Гасман відсутня.
Зрозуміло. У кого є якісь запитання, доповнення, пропозицій немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 51-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Все, дякую, у мене все.
Дякую, Тетяна Григорівна, дякую вам. Оголошую засідання закритим. Дякуємо всім.